Можемо бути у спільноті і разом дійсно славити. Мене, як вам сказати, серце радіє, що, знаєте, прославляють Господа. І середні, і молодші, знаєте, і разом ми у спільноті прославляємо. Він є, можна сказати, центром тут, де ми воздаємо йому славу, розумієте, де вчимося для того, щоб воздати, щоб він прославився в наших серцях. І зауважимо, чи в пісні, чи в віршах, чи із Писання, слово серце, так як я в той раз мав, знаєте, щось воно має важливу роль, серце кожної душі. Знаєте, і коли читаємо Біблію, знаєте, і знаходимо в тому, що дуже багато разів говориться про серце. Розумієте, в Писанні. І коли людина пробуває із самим Господом Богом, то вона, ну, я, як казав про себе, я читав, не розумів ще, знаєте, усе, знаєте, в різні боки. Но коли в сьогоднішній день відкриваю Слово, і Господь мені дає розуміти, що є Слово, яке Він говорить, що воно є недобре, і є Слово те, що є добре. І Він розділює ці моменти, бо тому що коли навіть і знайдемо про слово серце, де багато згадується у Слові Божому, то він говорить про серце неправильне, серце тверде, нечисте, розумієте, гріховне. І говорить, яке серце є з ним уже, знаєте, нове. То каже про старе серце, а це вже, знаєте, відкриває Писання про нове серце. І коли ми вже так розуміємо, знаєте, тоді, як казав апостол Яків до церкви, каже, що хто, не хватає, знаєте, мудрості Божої, то він каже, просіть. А для чого просити? А для того, щоб дійсно, знаєте, як вам сказати, тверезо вже приймати це слово і щоб мати той розум, чий написано, Христів. Знаєте, ні вже свій, ні хтось там щось скаже, але Христів розум. І коли людина дійсно вже так, знаєте, зрозуміло розуміє, тоді воно буде, знаєте, дійсно відповідно Слова Божого підтримувати самого Христа. Він буде вести, чуєте, у цьому промежутку нашого життя. Брат прочитав про страдання і муки, і дійсно, для чого Господь це взяв? Для того, щоб нам поміняти серця, для того, щоб змінити зовсім положення думок. Не такі, як були до Христа, але вже як після Христа. І Він це навчає. І Він це дає нам мудрості в тому, щоб ми так і проживали. Написано у слові, де я можу Де Він хоче, щоб дійсно кожна душа була навчена, знаєте, Христом, то, наприклад, навіть є такі слова, де до римлян він говорить у тому, що любіть один одного братньою любов'ю. І каже, що випереджайте один одного пошаною. Чуєте, коли Господь так говорить через Писання, щоб так я поступав, щоб я так робив, знаєте, і дійсно шанував усіх, то ви знаєте, коли я його послухаю і зроблю цей крок, що так буду робити, бо він мені потрібний, ця любов потрібна де? У сім'ї, в церкві, в суспільстві. І коли дійсно я, знаєте, зрозумівши, прийняв, послухав, моє життя буде відповідно. Я буду так жити, я буду так поступати. А серце, коли ми читаємо Слово Боже, то серце, воно предназначене для того, щоб дійсно, знаєте, уникнути тої нечистоти, тої гріховності, то набути що нове серце. Для чого? Бо тому що це серце включає в себе єство людини, а саме це є розум, це є почуття і воля. Знаєте, коли дійсно людина вже наповнена, знаєте, Царством Небесним, згори, не цим царством гріховним земним, але небесним, коли має цю всю інформацію, вона живе, вона вже живе Богом. Цей вже характер вже формується із неба. Розумієте? Бо тому що ці правила, вони з неба йдуть. Ну є правила, знаєте, гріховні, земні, де той ворог керує. Але ми ті правила що відсуваємо, коли ми дійсно збагнули, коли ми повірили, коли ми народилися згори, коли ми дійсно знаємо, що це слово це є життя, Богом дано, знаєте, і цим словом ми користуємося, і Він дав силу Духа Святого для того, щоб Дух Святий мене що направляв на краще, на ліпше. І коли ми читали ці слова, що любіть один одного братньою любов'ю, і каже ще, випереджайте один одного пошаною. Ви знаєте, пошаною випереджати – це не то, що я ставлю, що своє лічно, не буде цього. Це я ставлю Христові. І я умалююся. Я кожен раз при всяких ситуаціях умалююся і даю можливість ближньому. Оце проявляється любов. Оце дійсно Господь, Він дає мудрості, бо тому що, щоб це зрозуміти і так далі, і жити цим життям, це перше всього Він дає мудрість. Де ми набуваємо, так просто Він дає. Він не то, що дає, що це якесь, знаєте, ну, не сложне, а так просто дає. І також Він дає це знання Христове, яке ми можемо черпати і цим користуватися в тому.
І йде апостол Павло пише до Тита, що і ця наука, яка, вона веде вас до тверезості. Розумієте? Тверезим. Я розумію, якщо дійсно я цього не маю, в сім'ї буде нелад, в церкві буде нелад, в суспільстві на роботі не буде нелад, бо тому що я не сформувався і я ще живу, що тим життям, на які віруючі впадають у такі, знаєте, труднощі. Але коли дійсно Бог відкриває і дає мені зрозуміти, що Господи, це Ти сказав, це Слово є вічне, святе, воно є живе це Слово, то чому би я не міг скористатися, аби мені легше було в цьому життю? У сім'ї, там, знаєте, чи в церкві, чи де-небудь. І коли ми так приймаємо його, це є благословіння, написано. Це є живе слово, яке воно заложено в мислях наших. І ми користуємося цим. Хоча ми в тілі живемо, ми спроможні падати. Розумієте? Але Господь той, який підніме. Чуєте? Бо я його син, я його дочка. І він знає, що труднощі, бо і він прожив тут на цій землі, але він, правда, без гріха. Він не згрішив. Но ми можемо падати в якийсь час, розумієте? Чому? Бо тому що проблема в тому незнанню, і, знаєте, тому, що я не знаю, і я ще, знаєте, і волю ще використовую. Тому то і Христос і навчав учнів, що неможливо без спокус не було. Вони будуть вас провадити аж до кінця земного життя. Але ми, коли маємо інформацію самого Христа, того, якого переможця, який Він може перемагати нас, знаєте, у цьому життю, то ми дуже вдячні Йому, що Він працює з нами, що Він допомагає нам. Ми не хочемо, знаєте, відходити, бо тому що якщо я відійду, є той, який, як каже, перейде мене. Але я з Христом маю Слово, і дійсно, коли ми живемо цією, знаєте, любов'ю, то ми будемо поважати усіх людей. Які би вони не були люди. Є такі, які не знають ще Бога, є такі, що вже усвідомлені самим Богом, а ще не можуть рішитися, а є такі, що вже не знають. Ми повинні, Господь каже, їх любити. Ми повинні поважати, чи вони з нами так, знаєте, поступлять і так далі. Но саме важне, оце серце, яке багато сказано є у Слові Божому, це оце почуття і цей характер, воно повинно бути в цій людині. Бо тому що він відкриває, що воно є лукаве дуже, знаєте, і так далі, воно не, ну, воно не, як каже, воно не може приготуватися до вічності. Таке серце лукаве. Ніколи. Це треба, як каже Слово Боже, пересадку серця. Пересадку серця мати так. А де сказано? А це воно сказано у Івана 3,5, що коли у розмові з Никодимом, Знаєте, Христос мав, де Він хотів Царства Божого, та й не знав як. А Він каже, коли хто не родиться з води і духа, той не може увійти в Царство Небесне. Вода – це є слово, яка людина дійсно читає, і тоді вона вірить, що це дійсно Бог каже. І Дух Святий, де вона дійсно послушна Духу Святому. Вона не противиться. І Дух Святий налагоджує кожне серце у цьому життю, як правильно жити. Оце є народження, це є пересадка серця, це є нове серце. І в це нове серце, де він говорить, воно, як каже, очищується. Очищується. Бо тому що Слово Боже говорить не лише тільки, каже, про очищення від гріхів, але також воно говорить, що воно повинно наповнюватися. Чуєте? Я спротивився тому гріхові, а тепер треба наповнити. І він каже, чим? Тим миром, щоб був, тою любов'ю, терпеливістю, вірою і так далі. Оті всі якості, воно наповнюється. І людина, коли дійсно наповнена, вона живе цим. Чуєте, вона нікому не спричинить, знаєте, як каже, болезні комусь, щоб людина плакала. Вона просто цим живе. І коли я цими якостями користуюся до людей, а людям дуже приємно. Чому? Бо зла нема. Нема в моєму серці зла, би я комусь причинив. І це нове серце, яке Бог дає, знаєте, через Слово, де ми маємо віру, де ми можемо зміцнитися, де ми можемо дійсно радіти вже тут на цій землі. Хоча знаємо, що дуже важко на цій землі, навіть в нашій державі дуже важко. Знаєте, стільки людей. Ми дякуємо Богу, що тут немає, але все одно ми переживаємо, ми молимося, ми що? Ми можемо, знаєте, зібрати якісь кошти, ми можемо передати. Знаєте, тим солдатам сьогодні брат Василь Марковський передає і каже, який він вдячний. І я кажу, слухай, треба молитися, кілько він там вже більше як півроку і не пускають. А сьогодні він сказав, пустили на 4 дні. Я кажу, треба молитися, щоб Господь дійсно допоміг. І той брат такий радий, каже, а хто це зробив таке? Знаєте, ті всі, яких було 17, знаєте, а самі віруючі. Розумієте? І там і Господню вечерю ми, і все. Ну, хто це все, знаєте, нам прислав таке? Брати. Чуєте, і коли ми дійсно цим живемо, коли ми користуємося, коли ми дійсно любимо, ми будемо у цій, як каже, у цих ділах будемо причинені. Ми будемо робити, ми будемо рухати. І тому ці нові серця, вони дійсно Бога славлять, вони благословенні, вони зміцнюються. Хоча бувають такі моменти, що падаємо, але Господь підніме праведно. Так написано. Праведного підніме. Чому? Бо зв'язаний. І він ще не може, але він формується. Кожен раз, знаєте, бере щось до доброго, ліпшого, кращого. І це дає благословіння. Це є зріст.
Християнина, де дійсно кожен може відповідно, каже, зробити правильний висновок у своєму житті для своєї душі. І він каже, що Бог говорить, наприклад, що робити своїм серцем. А Бог каже: дай мені, сину, серце своє. Бог каже, віддай мені. Це як віддати? Повірити і Його словом користуватися, і вибрати все добре. І щоб це все добре могло провадити в моїй сім'ї, скрізь, де я не ступлю. Все добре. Оце є то серце, де Бог може сформувати. І далі ми читаємо, що, правда, люди дуже хочуть бути щасливими. Правда, котра людина не хоче бути щасливим? Всі люди хочуть бути щасливими. Вони, каже, довкола цього обертається їхнє всяке життя. І каже перше, їм важко, що? Наприклад, учитися. Є важко. Їм важко працювати, здобувати маєтки. Це нелегко приходиться, правда? Одружуватися, набувати дітей, друзів і з ціллю досягнути що? Щастя. І це воно, цей процес є. І це відбувається. Це Господь нічого не каже. Але каже, все це є добре. Все це добре. Але не є вистачально. Де треба, щоб Господь був як найвищий і так далі. У цих ситуаціях, де ми дійсно трудимося, то все. Тому премудрий Соломон написав, що над усе, що лише стережеться, серце своє стережи, бо з нього походить життя. Це написано в Притчі 4:23. Це Соломон говорить, що з нього, з серця, походить життя. І ми вдячні нашому Господу за такі слова, і ми будемо дійсно вдячні за те розуміння, що Він дає, що дійсно це є нове серце, це є нова країна, це є нове царство, це є нові правила для кожної людини. Стара країна – це є старі правила, які гріховні, які ми маємо противитися, тікати від того гріха і так далі, а здобувати, знаєте, нове царство. Цебто мати ту надію, мати ту віру, що Господь дійсно приготовить нас до зустрічі. Тому Він кличе в сьогоднішній день всіх, щоб кожен міг прийти до Нього. І Він що дасть нове серце. Він зробить цю операцію для того, щоб дійсно людина з новим серцем могла вже, би Бог міг приготувати її до зустрічі з собою.
Це обов'язково. Без нового серця нема Царства Божого. Лише тільки з Ісусом Христом нове серце, де в сьогоднішній день ми можемо використовувати і дійсно розуміти, і можемо славити Його ім'я. Тому нехай Господь благословить, нехай зміцнить кожного із нас, а йому нехай буде слава нашому Богу, Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь.
Амінь.
Я ще прочитаю такий віршик. Щасливий. Щасливий, хто свою надію не поклада на марноту. Зерно пшеничне в тиші сіє на славу Господа Христа. Щасливий, хто йде в терпінні і угору зір підносить свій, де ясні зорі мерехтінні, де славний день нових надій. Щасливий, хто в надію в вірі, стремить з любов'ю до мети, хто йде вперед у дні злі і сірі, це чин блаженний і святий. Щасливий той, у кого напруга, з життям боротись завжди рад, хто руки раз поклав на плуга і не оглядається назад. Слава йому нехай буде за цінні слова, за те, що ми дійсно можемо славити нашого Господа, бо лише тільки Він достоїн всякої слави. Дякуємо Богу, що Він у нас є, що Він нас знайшов. І ми будемо ділитися з усіма, і своїми рідними, близькими, знайомими, з друзями, що Господь любить і вас, щоб і ви прийшли до пізнання правди, щоб ви мали нове серце, знаєте, бо лише тільки з новим серцем людина війде у Царство Боже. Йому слава нехай буде нашому Богу, Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь.
Амінь.
Я зараз ми.